У день, коли уся світова спільнота відзначала Міжнародний день інвалідів, у малій залі міського палацу культури традиційно зібралися члени Бердичівської міської організації Союзу інвалідів війни та Збройних сил. Зібралися задля того, аби відзначити 12 років від дня утворення та отримати продуктові набори і грошову допомогу від міського голови. Зі слів Василя Мазура, співпраця між владою та організацією, очолюваною Володимиром Борчаном, плідна та продуктивна. І триватиме й надалі, адже ці люди роблять справу важливу для міста.
Дуже важливо ваша роль у вихованні ваших дітей і внуків. Тому що від вас, від нас залежить, яке буде майбутнє нашої держави, яка буде атмосфера в кожній сім'ї. Коли ми говоримо взагалі не взагалі про державу, а якщо в сім'ї бабушка, дідушка, значить, має гарний характер, має бажання, любить своїх дітей і внуків, він створює нормальну атмосферу в своїй сім'ї. І в сім'ї виростають нормальні люди, які теж люблять своїх дітей, люблять свою країну, люблять свою справу, хочуть робити цю справу. Це дуже важливо. Тому ваша роль неоціненна.
На думку депутата обласної ради Олександра Ревеги, Бердичівський осередок Союзу інвалідів війни та Збройних сил необхідний у місті сотням людей. Свою потрібність Бердичеву її члени не раз доводили реальними діями.
Надзвичайно приємно дивитися вам в вічі, і тому що я бачу вас своїх батьків. Я вам всім хочу подякувати за ту працю, хто служить за ту службу, за ті добрі справи і діла, як казав Василь Костянтинович, і в роботі, і в вихованні. І ви знаєте, хочу скоро Новий рік, да, і Різдво Христове. Всім вам побажати крепкого здоров'я, гарного настрою, ви знаєте, такого кращого матеріального становища. Щоб ваші рідні і близькі завжди, ви знаєте, пам'ятали, що ви є, а саме головне поважали. Василь Костянтинович, ви знаєте, хочу подякувати вам за те, що все-таки, ну, напевно, нема в місті любої організації, особливо вашої, яка, ви знаєте, ви допомагаєте, і ця організація живе і є.
Володимиру Борчану за роботу, міській владі за постійну допомогу подякував голова Житомирської обласної організації Союзу інвалідів війни та Збройних сил Олексій Чичук. Ті, хто свого часу носив погони і захищав вітчизну, не завжди наважуються звернутися по допомогу, відзначив він. У Бердичеві дякувати небайдужих до проблем інвалідів людей вистачає. Цьогоріч Володимир Борчан від імені міського голови роздав 306 пакетів із продуктовими наборами. До кожного додавався конверт із грошовою допомогою.